Зробимо сьогодні в AppInventor додаток ліхтарик. Тобто ми будемо, власне, керувати світлодіодом камери на мобільному телефоні. Будемо його включати і виключати. Заходимо в Create Apps. І давайте зараз зайдемо в обліковий запис, ну, наприклад, ось цей. Продовжити. Так, ну тут ми приймаємо, власне, всі умови. Так, і тепер у нас тут все готово. Можна, власне, створювати новий проєкт. Так, натискаємо Close. Так, натискаємо New Project. Ну і давайте назвемо, наприклад, його Flashlight. Так, ось так. І натискаємо ОК. Так, у нас завантажився вже, власне, тут інтерфейс, тобто у нас тут телефон. Так, тобто у нас тут є макет телефону. Так, ну і давайте сюди кинемо дві кнопочки. Так, одна кнопочка і друга. Так, давайте її тут розширимо, власне, на ширину екрану. Так, ми тут Fill Parent поставимо. Так, це у нас ширина, і тут також поставимо Fill Parent. Так, ось так. Так, і тут напишемо, давайте так, у нас тут є текст. Давайте напишемо тут, нехай будемо вмикати, власне, наш ліхтарик, тобто світлодіод. Тут напишемо On, а тут напишемо Off. Off, ось так. Так, і тепер давайте також так, переходимо в екран і давайте зараз перейменуємо також, нехай назвемо його якось, наприклад, не Screen 1, а давайте назвемо, наприклад, Flashlight. Тобто це буде фонарик просто. Так, ну і дивіться, нам треба скористатися також зовнішньою бібліотекою, так, щоб, власне, підключити, щоб, власне, дістатися до нашого світлодіода нашої камери на мобільному пристрої. Давайте, власне, підключимо розширення. Дивіться, в кінці у нас є тут extension. Треба його підключити, ми можемо завантажити його у вигляді файлу. Дивіться, я посилання залишу в описі під відео, тобто тут можна, власне, скачати extension, тобто, власне, розширення. Ось так воно виглядає, опис. Так, і натискаємо "скачати". Так, і ось у нас тут є, власне, наше доповнення, тобто спеціальна бібліотека для роботи з фонариком. Так, тепер ми зараз переходимо в наш проєкт. Так, і тут у нас в кінці є extension. Натискаємо Import Extension, обираємо файл. Так, і ми, власне, обираємо завантаження. <clears throat> Розширення у нас AX. Так, відкрити. Імпорт. Так, і у нас зараз воно буде у нас завантажуватися. Так, у нас є, власне, розширення. І тепер просто закидуємо в проєкт. Дивіться, давайте просто його закинемо. Ось так. Так, тепер можна його буде використовувати. Використовувати його дуже просто. Тут навіть є у нас інструкція, просто визиваємо, власне, щоб включити і щоб виключити. Тобто turn on, turn off. Тобто все, в принципі, просто. Зараз давайте прив'яжемо, власне, обробники, власне, наших кнопок. Так, переходимо в код, блоки.
І давайте зараз тут у нас є кнопочка. Так, коли у нас кнопочка перша натиснута і коли кнопочка друга натиснута, тобто ми будемо включати, просто виключати наш фонарик. Так, тут, власне, викликаємо Turn on Flash. Так, це у нас, якщо перша кнопка натиснута. І тут викликаємо Turn off просто Flash, тобто, в принципі, або вмикаємо, або вимикаємо. Тобто код готовий. Ось такий у нас додаток вийшов. Тобто ось такий у нас мобільний додаток. Тобто дуже простенький, я просто показав, в принципі, як, власне, встановити розширення, як його використати. Тепер дивіться, можна, власне, натиснути Build, Android App, тобто APK. Дивіться, зараз генерується APK. Ми зараз його згенеруємо, скачаємо і потім можемо, в принципі, будь-якими там доступними способами закинути на телефон і встановити. Тобто не через Google Play, а просто можна через Telegram, наприклад, його там закачати, або, наприклад, будь-яким способом іншим. Тобто можна там, наприклад, скинути там на флешку, або там будь-яким способом. Так, зараз у нас іде генерація. Так, і тепер давайте його скачаємо. Так, зараз з'явиться у нас скачати. Так, є download, натискаємо download. Так, і у нас, в принципі, APK, тобто додаток наш вже з'явився, тобто у вигляді архіву. Можна його навіть подивитися просто архіватором, що тут у нас є, тобто просто відкрити архів. Дивіться, ось такий архів. І тепер його можна завантажити, власне, на наш телефон. Ну, я використаю для цього Telegram, просто завантажу через Telegram, скину, тобто просто APK, і встановлю його вручну на телефоні. Так, ну тепер давайте потестимо наш додаток, власне, на телефоні. Тобто в мене тут також є, власне, камера, є також світлодіод. Так, давайте зараз зайдемо в Telegram, скачаємо наш додаток. Так, заходимо, давайте його скачаємо. Так, і давайте його спробуємо встановити. Встановлюємо. Так, тепер треба тут встановити без перевірки. Давайте зараз натиснемо. Так, не дуже тут зручно, давайте ось так. Так, зараз одну секунду. Так, все йде встановлення. Відкриваємо. Так, і тепер пробуємо, тестуємо. Так, бачите, все працює. Натискаю, власне, на Off. На Off не працює. Так, зараз я його трошки. Так, тут все добре. Так, ось On-Off. Так, давайте знову включимо. Так, є. Так, давайте натиснемо на Off. Бачите, тепер не працює. Тобто, ось таким чином, бачите, ми перевірили, в принципі, здатність працювати. Тобто, в принципі, наш додаток працює добре. Давайте ще раз. Раз. Ну, видно, в принципі, світло, що загоряється. Тобто, видно, в принципі, що світлодіод у нас горить. Всім дякую за увагу.